Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Генерал-майор у відставці, колишній віце-президент Росії Олександр Руцький заявив про нездатність російської армії проводити оперативно-стратегічні наступальні операції. Для того, щоб проводити такого роду операції, треба мати відповідні збройні сили. Якщо збройні сили не володіють можливістю проводити оперативно-стратегічні наступальні операції, то краще не лізти, тим більше поза своєю країною, заявив російський генерал. Руцький також розкритикував керівництво Міністерства оборони Росії, у тому числі Сергія Шойгу. Він підкреслив, що двадцять два роки російськими збройними силами керують люди, які ніколи не служили в армії і не мають класичної військової освіти. Чверть століття збройними силами керують узагалі некомпетентні люди. Що може статися зі збройними силами? Ось вам підсумок. Міністр оборони у вас в армії не служив, військової освіти немає. І п'ять його заступників в армії взагалі не служили. Що це за Міністерство оборони, заявив він. Руцький також заявив, що розв'язана проти України війна є трагедією для Росії, оскільки безглуздо гинуть люди. Хоча вивіска й гасло захищають Росію. Де вони захищають Росію? В ім'я чого вони гинуть? А коли люди гинуть безглуздо, це вже трагедія, зазначив колишній віце-президент Р Ф. Він також зазначив, що в російській армії не залишилося жодного полку, у якому не було б убитих і поранених. Також генерал звернувся до військових пілотів, вбивць мирного населення із закликом не виконувати злочинні накази, адже їх чекатиме трибунал і справедливий суд. Те ж саме стосується і операторів дронів та тих, хто запускає ракети з інших пускових установок. За життя кожного цивільного та військового в Україні Росія розплачуватиметься століттями. А якщо не припинить воювати, продовжить горіти, як це відбувається зараз в кожному російському місті. В той же час відомий пропагандистськими поглядами генерал-полковник у відставці Леонід Івашов, виступаючи як голова загальноросійських офіцерських зборів, оприлюднив звернення проти війни Росії з Україною, як і в минулому році. На думку Івашова, раніше Росія, С Р С Р вела вимушені справедливі війни, і, як правило, коли іншого виходу не залишалося, коли життєво важливі інтереси держави та суспільства опинялися під загрозою. Однак зараз, як пише генерал, єдиною загрозою для існування Росії є деградація її внутрішнього життя. Зовнішні ж загрози не є нині критичними. Зберігається загалом стратегічна стабільність, ядерна зброя перебуває під надійним контролем, угрупування сил НАТО не нарощується, загрозливої активності не виявляють, пише Івашов. Як ідеться у зверненні, Україна як незалежна держава має право на індивідуальну та колективну оборону. Зрозуміло, для того, щоб Україна залишалася дружнім сусідом для Росії, необхідно було для неї продемонструвати привабливість російської моделі держави та системи влади, пише Івашов. Він також зазначає, що більшість держав світу не визнає анексований Крим та Севастополь російськими, що переконливо показує неспроможність російської зовнішньої політики та непривабливість внутрішньої. Івашов у тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому — дві тисячі першому роках був начальником головного управління міжнародного військового співробітництва Міністерства оборони Росії, обіймав інші високі посади у Міноборони.
Він здобув популярність, зокрема висловивши різко негативні оцінки операції НАТО проти Сербії у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році. Після виходу у відставку виступав у газеті «Завтра» та інших ЗМІ з критикою політики російської влади з національно-державних позицій, критикував також НАТО та Захід. Загальноросійські офіцерські збори – громадська організація, що об'єднує офіцерів запасу прорадянських і націонал-патріотичних поглядів. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.